Зараз літо у розпалі. Температура повітря в затінку не опускається нижче плюс тридцять градусів Цельсія. Жарко, парко, часто йдуть літні грози. Ось і вчора без грози не обійшлося. Та й сьогодні на небі збираються хмари і теж велика ймовірність того, що може бути гроза. А для нас склалися самі сприятливі умови, щоб ми з вами поговорили про літню грозову хмару. На сьогоднішньому уроці фізики на природі ми з вами поговоримо про те, як формується літня грозова хмара, як вона електризується та як виникають блискавки. Якщо ви не дуже спостережливі, то могли б подумати, що літня грозова хмара формується десь над морем чи океаном, і вітер переносить її сюди до нас. Якщо ви так думаєте, то ви помиляєтеся, і це ваша перша помилка. Літня грозова хмара формується тут, прямо в нас над головою. І формується вона із тієї води, яка знаходиться в атмосфері. Але ця вода знаходиться в стані пари, а водяна пара невидима. При тих умовах, які існують, наприклад, сьогодні, що температура вище плюс тридцять градусів Цельсія, а відносна вологість сягає майже сто відсотків, у кожному метрі кубічному повітря знаходиться приблизно тридцять грам води. Ну, звичайно, у стані водяної пари. Давайте е, розглянемо той простір, який нас оточує. Якщо б ми знаходилися на рівнині, ми могли б бачити вперед на сім кілометрів, ну, внаслідок кулястості землі. Ті об'єкти, які ми бачимо на самому горизонті, знаходяться від нас на віддалі сім кілометрів. Давайте мислено проведемо коло радіусом сім кілометрів, тобто окреслимо той видимий простір, який ми можемо спостерігати. Над окресленою площею між землею і хмарами е, знаходяться сотні мільярдів метрів кубічних повітря. І в кожному метрі кубічному повітря знаходиться тридцять грам води. Ви уявляєте, яка колосальна маса води знаходиться у просторі навколо нас? Але щоб ця вода у вигляді дощу пролилася на землю, потрібно спочатку, щоб ця пара утворила грозову хмару, ну а з грозової хмари вже може пролитися дощ. Давайте поговоримо про те, як формується літня грозова хмара. Подивимось на небо. Ми бачимо, що по ньому вітер рухає хмари різного розміру. Давайте зосередимося на одній із них. Можливо, за той короткий час, поки ми будемо вести мову про формування грозової хмари, нам вдасться помітити зміни, які з нею відбуваються.
Тепле, нагріте від поверхні землі повітря розширюється і піднімається вгору. Піднімаючись угору, воно охолоджується. Чим вища висота підйому, тим температура стає нижчою. На певній висоті температура стає рівна тій, при якій відбувається конденсація водяної пари, що міститься у повітрі. Водяна пара конденсується у мікроскопічні краплинки води. Так народжується хмара. Ви, очевидно, звернули увагу на те, що на небі немає хмар, які би плавали у повітрі нижче або вище одна від одної. Нижній край усіх хмар знаходиться на одній висоті над поверхнею землі. Це і є та висота, на якій відбувається конденсація водяної пари. Залежно від умов формування, нижній край хмари може бути на висоті від шістсот метрів до тисячі двохсот метрів. Яка подальша доля хмаринки, яка утворилася? Вона може бути різною. Наряду із процесом конденсації відбувається і зворотній процес – випаровування. Тим більше, що сонечко пригріває. Хмарка може розтанути і безслідно зникнути, а може і навпаки, все збільшуватись у розмірах і перетворитися на грозову хмару. Щоб хмара стала грозовою, потрібні потужні висхідні потоки і, звичайно, щоб повітря було добре насичене вологою. Якщо спостерігати за грозовою хмарою від моменту її народження до моменту зникнення, то цей процес виглядає так. Після ясної ночі о дев'ятій-одинадцятій годині ранку з'являються перші невеликі купчасті хмари, досить нестійкі, вони постійно виникають та зникають. Дуже швидко кількість хмар збільшується. Поступово окремі хмари розростаються як горизонтально, так і вертикально. Вони набувають вигляду клубкуватих білих мас, подібних до куб бавовни або вати. До чотирнадцяти-шістнадцяти годин хмари набувають максимального розвитку. Окремі хмари можуть виглядати як величезні гори з порівняно гладкими округлими білосніжними вершинами при темних основах. Стадія зрілості хмари триває. Вона перетворюється на купчасту дощову волохату. Із хмари випадають зливові опади, виникають електричні розряди у вигляді блискавок. Зливові опади, що випадають з грозової хмари, охолоджують повітря і землю під хмарою. Тому слабшають, а потім припиняються висхідні потоки. Хмара осідає і розширюється за площею. Весь період розвитку грозової хмари триває від трьох до п'яти годин. Зрозуміти, як відбувається електризація грозової хмари, нам допоможе автомобіль. Чи приходилось вам їхати в легковому автомобілі? Звичайно, приходилось. А чи траплявся з вами такий незначний казус? Ви виходите з автомобіля і відчуваєте легкий укол в руку. Між кузовом автомобіля і вашим тілом проскакує невелика іскра.
Можливо, ви цього не відчували, а ось з водіями таке трапляється досить часто. А що відбулося? Коли автомобіль їхав, він обдувався повітрям. Від тертя повітря кузов автомобіля наелектризувався. Ну, відбулося щось наподобі того, що ми ебонітову паличку потерли об шерстяну тканину. Паличка наелектризувалася. А тут ми автомобіль потерли в повітря, автомобіль наелектризувався. Людське тіло є провідником електрики. Коли ви виходите із автомобіля, стаєте ногами на землю, то по вашому тілу, як по провіднику, заряди з кузова автомобіля йдуть у землю. Ота невелика іскра, яка проскочила між кузовом автомобіля і вашим тілом, це є короткочасний струм розрядки кузова автомобіля. Звичайно, щоб кузов автомобіля наелектризувався, потрібно, щоб повітря, яке його обдувало, було досить сухе. Добитись того, щоб між кузовом автомобіля і вашим тілом проскочила іскра, можна і іншим способом, але ми розглядаємо саме цей. Повітря, що обдуває предмети, їх електризує. І не тільки кузов автомобіля електризується. Таким чином наелектризувати можна і крапельки води, і кристалики льоду. Вчені, досліджуючи явище електризації краплинок води і кристаликів льоду, встановили, що і краплинки води, і кристалики льоду електризуються, отримуючи негативний заряд, а повітря, що їх обдуває, електризується і отримує позитивний заряд. Ну що, щось трошки проясняється у питанні електризації грозової хмари. Ну, рухаємось далі. Нехай на небі утворилася хмара. Невелика, біла, е, красива хмара. Вона не грозова. Але склалися всі умови для перетворення цієї хмари у грозову. Які це умови? Повітря добре насичене вологою, є сильні висхідні потоки, які піднімають це повітря вгору, і процеси конденсації у грозовій хмарі переважають над процесами випаровування. Повітря, насичене водяною парою, заходить у хмару. У хмарі холодно. Е, водяна пара, що знаходиться у повітрі, конденсується, утворюючи краплинки води. Великі крупні краплинки води, вони важчі, знаходяться е, внизу хмари, а легші краплинки, висхідні потоки несуть вгору. А вгорі ще холодніше. І оці краплинки замерзають, утворюючи кристалики льоду. Коли оцей процес у хмарі розпочався, то хмара починає рости у ширину і у висоту. Грозова хмара може вирости до висоти вісім кілометрів і навіть більше. Е, на ваших очах оця хмарка, яка була симпатичним кучерявим білим баранчиком, перетворюється у страшного, грізного, темного монстра, переповненого краплинами води і кристаликами льоду.
При конденсації водяної пари виділяється багато тепла. Ну, наприклад, якщо сконденсується вся водяна пара, яка знаходиться в одному метрі кубічному повітря, то цей кубічний метр повітря можна нагріти більш ніж на сорок градусів Цельсія. Можна подумати, що грозова хмара е, нагріється. Якщо ви так подумали, то це ваша друга помилка. Насправді хмара не нагрівається, тому що всі закони фізики вони діють у комплексі, і в даному випадку діє закон Архімеда. Якщо повітря нагрілося, воно розширилося, стало легшим і піднімається вгору, а на місце нього приходить е, повітря з-під хмари. Виникає тяга. Ну, наподобі тяги в грубі, коли ми пропалюємо в ній. Але тяга в грубі незначна, а от тяга, яка виникає в грозовій хмарі, досить велика. Учені метеорологи, які досліджують грозові процеси, називають грозову хмарою, хмару витяжною трубою. Дослідницькі літаки, які пролітають над грозовою хмарою, встановили, що швидкість висхідних потоків вертикально вгору складає тридцять метрів за секунду. Ви собі уявляєте вітер, який би дув із швидкістю тридцять метрів за секунду? Ви не уявляєте, і я не уявляю, тому що в нашій місцевості такі вітри не дують. Якби вітер дув із швидкістю тридцять метрів за секунду, то він виривав би з корінням дерева, руйнував би будинки, а на морі піднімав би хвилі висотою шістнадцять метрів. Ну, зрозуміло, що коли із хмари виходить вгору такий потік, то його зупинити неможливо. Він піднімається вгору високо, досягає іоносфери. Іоносфера – це іонізований шар повітря, має позитивний заряд і знаходиться на висоті порядку сімдесят-вісімдесят кілометрів над поверхнею Землі. Оце тепле повітря, яке в хмарі піднімається вгору, воно, е, крім того, що воно нагріте, воно ще й сухе, тому що водяна пара вже е, сконденсувалася. І це повітря обдуває краплинки води і кристалики льоду. А ми вже знаємо, що якщо краплинки води і кристалики льоду обдувати сухим повітрям, то і краплинки води, і кристалики льоду електризуються, отримують негативний заряд. Ну, а повітря, відповідно, електризується, отримує позитивний заряд. І оцей позитивний заряд повітря несе до іоносфери, поповнюючи позитивний заряд іоносфери. Негативний заряд, він залишається в хмарі. Але одноіменні заряди відштовхуються, тому цей заряд не може рівномірно бути розподілений по хмарі, а він переміщається до її периферії, до країв хмари. Якби в просторі хмара була єдиним тілом, то весь заряд, який хмара отримала, він знаходився би по краях хмари. Але на розміщення заряду в хмарі сильною мірою впливає розміщення інших тіл біля хмари. А біля хмари знаходиться поверхня Землі.
Е, тому заряди у хмарі більшістю будуть розташовані в нижньому краї хмари. Між хмарою і землею виникне електричне поле, тому що заряд, який виник, виник у хмарі, по закону електростатичної індукції викличе появу у провідній поверхні землі такого ж по величині заряду, але протилежного знака. Електризація в грозовій хмарі йде постійно. Заряд все більший, більший і, і більший. І нарешті заряд у хмарі досягає критичного значення. Між хмарою і землею проскакує електрична іскра. Відбувається пробій повітряного проміжку. Але це вже не та невинна іскра, яка виникла між кузовом автомобіля і нашим тілом, а це гігантська, велетенська електрична іскра, яку ми називаємо блискавкою. Це досить грізне і небезпечне явище природи. На дворі розпочалася гроза. Блискає і сильно гримить. Так сильно гримить, що аж колихає вікнами. Чи можна стояти біля вікна і спостерігати, що ж відбувається у природі, це явище? Чи це явище вас настільки, блискавка і грім настільки налякали, що ви стараєтеся десь сховатися? Ну, наприклад, лягли на ліжко, накрилися ковдрою, я нічого не чую, нічого не бачу, мене нема. Я боюсь. Ну, якщо ви ведете себе так, як в другому випадку, то фізика з вас не буде. Звичайно, спостерігати за явищами природи можна і треба, бо е, по-іншому ми не зможемо природу вивчити, не зможемо встановити закони природи. Але при цьому треба дотримуватися правил безпеки. Якщо ви знаходитеся в кімнаті, двері закриті, балкон закритий, вікна закриті, фрамуги закриті, квартирки закриті, все закрито, то, звичайно, із кімнати через вікна спостерігати за тим, що відбувається у природі, це безпечно. Розпочалася літня гроза. Давайте поспостерігаємо за блискавками і водночас пригадаємо деякі факти, відомі науці про це фізичне явище. Для виникнення блискавки необхідно, щоб між хмарою і поверхнею Землі виникла напруга приблизно в тридцять тисяч вольт на кожен метр відстані. Кожна блискавка переносить на Землю в середньому заряд у двадцять кулон. Триває блискавка біля одної тисячної долі секунди. Сила струму в каналі блискавки може досягати від двадцяти до шістдесяти тисяч амперів. Від проходження струму повітря в каналі блискавки нагрівається до двадцяти п'яти тисяч градусів Цельсія і різко розширюється. Виникають звукові хвилі, які сприймаються нами як грім.
Так як звук у повітрі за три секунди проходить відстань приблизно рівну одному кілометру, то легко визначити, на якій відстані від нас вдарила блискавка. Варто лише порахувати, скільки пройшло секунд від моменту спалаху блискавки до моменту приходу звуку. Це число поділити на три, і ми отримаємо відстань до блискавки в кілометрах. Правда, сучасна наука вважає, що процес виникнення грому дещо складніший. Крім звукових хвиль, під час розряду блискавки виникають також і вибухові хвилі, які утворюються за рахунок ряду вибухів на шляху блискавки і сприймаються як удар. Блискавка б'є в землю і марно витрачає свою енергію. А якби впіймати блискавку? Наприклад, так, як ми ловимо метеликів у сачок. В принципі, таку установку, яка змогла б взяти на себе удар блискавки, акумулювати і зберегти її енергію, створити можна. Правда, на сачок вона схожа не буде. Але чи варто таку установку створювати? Наскільки велику енергію таїть у собі блискавка? Можливо, цієї енергії нам вистачить на все життя? А давайте порахуємо. Ви думаєте, це складно? Аж зовсім ні. Роботу електричного струму, а блискавка і є короткочасний електричний струм, можна обчислити за формулою. А дорівнює Q на У. Тут Q – це заряд, який одна блискавка переносить на землю, а У – це напруга між хмарою і землею. Ми вже знаємо, що в середньому одна блискавка переносить на землю заряд у двадцять кулон. Тому й приймемо, що Q дорівнює двадцять кулон. Ну, а коли виникає блискавка, то напруга між хмарою і землею повинна бути рівна тридцять тисяч вольт на один метр. Тобто напруженість електричного поля між хмарою і землею має становити тридцять тисяч вольт на метр. Тоді напруга між хмарою і землею буде рівна цих тридцять тисяч вольт на метр треба помножити на висоту, на якій знаходиться хмара над землею. Приймемо, що висота ця становить шістсот метрів. Тоді напруга між хмарою і землею буде рівна тридцять тисяч вольт на метр, множимо на шістсот метрів і отримаємо одна ціла вісім десятих на десять у сьомій степені вольт. Ну а робота, відповідно, буде рівна двадцять кулон помножити на один і вісім на десять у сьомій вольта, і ми отримаємо три цілих шість десятих на десять у восьмій степені джоуля. Число ніби й велике, але наскільки велика ця робота? Ми роботу електричного струму привикли рахувати в позасистемних одиницях, у кіловат-годинах. Ну і лічильники наші рахують електричну енергію в кіловат-годинах. Тому давайте знайдену роботу у джоулях переведемо у кіловат-години, так нам буде зрозуміліше. Одна кіловат-година становить три мільйони шістсот тисяч джоулів, або це три цілих шість десятих на десять у шостій степені джоуля.
Тепер робота електричного струму у кіловат-годинах становить три цілих шість десятих помножити на десять у восьмій степені джоуля, ділимо на три цілих шість десятих на десять у шостій степені джоуль, поділимо на кіловат-годину, і ми отримуємо, отримуємо сто кіловат-годин. Ну, як ви думаєте, багато це чи мало? Ну, в середньому одна міська квартира споживає у місяць від двохсот до трьохсот кіловат-годин електричної енергії. Тому цих сто кіловат-годин електричної енергії вистачить в одній квартирі для роботи електричних приладів, ну, десь там дванадцять-тринадцять днів приблизно. Ну, очевидно, не варто будувати якусь установку, яка має впіймати блискавку, яка забезпечить одну лише квартиру в місті на дванадцять-тринадцять днів електричної енергії. Давайте дамо відповідь ще на одне цікаве запитання. Скільки коштує блискавка? Зараз тариф на електричну енергію такий. Якщо ми спожили електричної енергії до ста кіловат годин, ми за одну кіловат годину платимо дев'яносто копійок. Якщо спожили більше, то за одну кіловат годину платимо одну гривню шістдесят вісім копійок. Порахуємо вартість блискавки по вищому тарифу. Вартість блискавки рівна. Тариф одна ціла шістдесят вісім сотих гривень за одну кіловат годину множимо на сто кіловат годин і отримуємо сто шістдесят вісім гривень. Отже, на сьогоднішній день по самому вищому тарифу одна блискавка коштує сто шістдесят вісім гривень. Підраховано, що в атмосфері земної кулі щосекунди проскакує близько ста блискавок, а кожна двадцята з них ударяє в землю, завдаючи чималої шкоди. Удар блискавки може викликати лісові пожежі, вивести з ладу лінії електропередач і навіть призвести до загибелі людей. Щоб не стати жертвою удару блискавки, слід пам'ятати, що блискавка частіше вдаряє у відносно високі предмети, тому слід дотримуватися таких правил. Опинившись під час грози у полі, не можна бігти ним, навпаки, потрібно лягти, щоб не підноситися над місцевістю. Під час грози у лісі не можна ховатися під високими деревами, а в полі під поодиноким деревом, копицею сіна тощо, навіть якщо вони здаються дуже надійними прихистками. Під час грози не можна купатися у відкритих водоймах, а перебуваючи високо в горах, краще ховатися в печері або під глибоким уступом. Під час грози не можна запускати повітряного змія. Мокра мотузка стає провідником електрики і блискавка може вдарити в змія. Відносно враження блискавкою дерев, відомо, що особливо часто блискавка б'є у дуб. У книзі Фламаріона «Атмосфера» наводиться цікава статистика. Із ста шістдесяти випадків попадання блискавки в дерева, зареєстрованих автором, п'ятдесят чотири припадає на дуб, двадцять чотири на ясен, десять на ялину і жодного на березу.
Звичайно, блискавка – це грізне і небезпечне явище природи. Але якщо ми розуміємо фізичну суть цього явища, то від нього можна захиститися. Виявляється, від блискавки захиститися досить просто. Варто лише над тим об'єктом, який ми хочемо захистити, підняти штир стальний, до якого приєднати стальний прут діаметром не менше шість міліметрів. Ну а другий кінець прута закопати глибоко в землю, де вологі шари ґрунту. Блискавка обов'язково вдарить у цей штир і піде в землю. Такий простий пристрій називається блискавковідвід. За допомогою блискавковідводів захищають заводські труби, жилі будинки, склади з горючо-мастильними матеріалами, військові склади та інші об'єкти. За мною ви бачите трубу котельної. Давайте подивимося, як вона захищена від блискавки. Труба котельної має не один, а чотири штирі. А ось і потужне заземлення цих штирів у вигляді стальних швелерів. Церква теж захищена блискавковідводом, але роль стального штира тут грає металевий хрест, який стальним прутом з'єднаний із землею. Ось ми бачимо це заземлення. Кожен блискавковідвід має свою зону захисту. Якщо із верхівки блискавковідводу під кутом сорок п'ять градусів до вертикалі провести коло, то всі об'єкти, які знаходяться на площі, окреслені цим колом, будуть надійно захищені від блискавки. Якщо потрібно захистити протяжний об'єкт, то ставлять декілька блискавковідводів. Добрими блискавковідводами є телевізійні вежі. Вони складаються із металевих конструкцій і надійно заземлені. Наприклад, Вінницька телевізійна вежа має висоту триста п'ятдесят чотири метри. Отже, всі об'єкти, які знаходяться від телевежі не далі наведеної відстані, знаходяться під її захистом. До речі, вона займає сімнадцяте місце серед телевеж світу по висоті, і це найвища вантова щогла з трубчастої сталі в світі. Якщо дах будинку металевий, то блискавковідводи ставити не потрібно. Варто лише в кількох місцях дах заземлити, і він буде надійно захищений. Якщо дах металевий, але метал покритий для захисту від корозії матеріалом, що має електроізоляційні властивості, то тоді по периметру даху і його гребеня встановлюють заземлюючий контур із товстого дроту. Зазвичай використовують алюмінієву катанку діаметром вісім міліметрів. У багатьох місцях контур заземлюється, в середньому через кожні десять-п'ятнадцять метрів.